Сьогодні, тридцятого квітня о десятій нуль п'ять ворог завдав черговий ракетний удар по об'єкту цивільної інфраструктури. В результаті влучання керованої авіабомби, попередньо в нас є інформація, що це У М П Б Д тридцять, загинув чоловік, який тут працював. На превеликий жаль, також постраждало ще четверо цивільних людей. Жодного військового об'єкту, жодної військової техніки за цією адресою немає. Однак на місці ми зафіксували і вилучаємо частини керованої авіабомби. На місці працюють слідчі, криміналісти, вибухотехніки. Ми ретельно оглядаємо місце події для того, щоб вилучити кожну рештку цієї авіабомби. Ми це робимо для того, щоб почати це прав-, кримінальне провадження за фактом порушення законів і звичаїв війни. Ми це робимо, щоб задокументувати цей черговий російський воєнний злочин. Ми це робимо для того, щоб в подальшому довести вину кожного військового, який руйнує Харків, який вбиває цивільних людей, який не дає спокійно жити нашим, нашим містянам. Поліція працює на місці. По Харкову також ворог завдав удар по центральній частині місця. Міста влучання мали, е, на перехресті вулиці Сковороди та вулиці Весніна. Пошкоджені гаражі, пошкоджена цивільна будівля. На щастя, ніхто не загинув, однак є люди, які поранені. Це звичайні люди, які прогулювалися в центральному, центральній частині, в центральному парку міста Харкова.